Приїхав на дачу такий собі, виходжу відчиняти ці ворота, а тут щось свистить, скрипить. От, здається, оця не повинна бути. Короче, надо розбирати.
Ну, говорили, ну не слухає, літає, літає.
Настя Марковна, ну чего ты?
Так. Я думаю, що тепер зрозуміло, чому воно свистіло. Щось воно не фокусується. Сепаратор вилетів. Шарик вилетів. Сепаратор он там валяється. Ё-моё. Якось так <laughs> воно крутиться. А я думаю, що воно свистить? Приїхав на дачу, свистить. Бачите? І зарядка не така, як треба. Все, труба подшипнику. Це все треба перевіряти. Ой. А оце що? Це з подшипника. Кришечка. Да. Головне, щоб посадочне місце було ціле. Короче, отака от фігня.